У нас сьогодні буде майстер-клас для Кароліни. Будемо робити із діамантів собі брелочки. <laughs> Біжи, біжи! Я ж хотів зробити цей несподіванку. Так, Каринка буде майстер-клас проводити. Вже летить перша. Дивися, які класні штуки. Тут треба робити із діамантів брелки. Це мозаїка. Отака, не знаю, фірма Good Day. Таратам набір для творчості. Створи свій власний брелок. Зараз ще маму треба почекати. Так, давай розпаковочку.
Розпаковка. Ні, я розпаковую.
Розпаковка. <laughs> Вона хоче розпакувати.
Це моє.
Давай я тримаю.
Моя іграшка.
Ти бачиш, тут склеєно.
Так. А треба перевернути в іншу сторону. Тягни. Давай, що там у нас в наборі? Давай подивимося, який набір, що за комплектація. Кристальчики. Всякі різні. Це в нас що? Ух ти, це така штучка, щоб брати ті кристали. А це скріплювати ці браслетики. Вибери собі, який ти хочеш. Який тобі найбільше подобається. Оцей зірочку? Ну добре, давай беремо ту зірочку.
Угу, тут.
Оп.
О, давай.
Опа. Відклеїли зірочку. Так, зверху тут у нас іде клейка стрічка. Її треба буде зняти. І тримай. Зняти ту клейку стрічку і покласти сюди. Все. Тільки тепер вже не рухати, бо тут вже клей є. Дай це. От. І на цей клей потрібно буде наклеювати оці камінці Сваровських.
Давай відкриємо.
Там.
Тільки не торкатись.
Да.
Це в нас замочки йдуть. Багато замочків. А тут, дивися, палетка величезна з тими діамантами.
Ну то, ну то звісно, що я би.
Тільки це для чого не знаю.
А оце ручка.
Так?
Це набирати камінчики нею.
А, то, тобто це тут і потім клеїти.
Тут треба висипати камінчики. Так.
Давай, вибирай, які кольори ти хочеш.
Я хочу спочатку.
Це якась двохсторонній скотч.
Подивися добре.
Тут бачиш, як трафаретка є?
Я хочу ж цей зелений.
Зелений, але тут зеленого нема. Дивись, тут вже намальовано рожевий, синій, фіолетовий, жовтий.
А, це треба по тих кольорах?
Та.
По тих кольорах?
Але я хотіла, як я схочу був.
Вона хоче, як вона схоче. Добре, давай відкриваємо зелений. Вмієш брати нею? Цією штучкою?
Я поки понарізала.
Типу воно як магніт, чи що? Ні, то то одну береш. Що, вони не беруться? Зараз давай відгадаємо, як це робити.
Зараз мама тобі покаже, бо я сам не знаю. Я ж думав, тут буде пінцетик, а це така ручка.
До того може цикати чи як?
Ні, щоб до того цикати, треба це розклеїти.
А, блін, я не знала.
Бач? Чик. От.
Бачиш, воно дирки вирізає.
О.
Все, я поняла, де та штучка. То не треба більше, то один раз. Залазить сюди клейка сторона з цього.
Ну, я зрозумів. Це, коротше, клей. Треба було макнути клей. Він заліз сюди всередину, і потім по одній штучці можна це все клеїти. Давай, розклеюй тепер, вибирай собі ті зелені і наклеюй. Мама поки понарізає оці всі різні
Вони справді б- багато їх.
кристалики. Їх дуже багато, тих діамантів. Дивись, ти розклеїш зірочку і ще будеш якісь клеїти, а мамі дасиш розклеїти і татові.
Ну то так. А можна ту зірочку приклеїти на чашку? Якщо я цю зірочку приклею на чашку, це буде моя чашка.
Добре?
А як ти приклеїш на чашку, якщо ця сторона клейка, а на чашці не клейка?
Це брелки, розумієш?
А.
Ну, вон же замочки є. Це не на чашку клеїти. Чи закінчила вже зелене клеїти?
Угу.
А ну дай я подивлюся.
Тільки не рухай.
Я не рухаю. Вони так переблискуються. Тепер який ти хочеш?
Тепер я хочу синій. Давай, висипай. Синій.
В тебе гарно виходить?
Це добре?
Класно виходить.
Добре.
Тобі просто треба звідси переставити сюди.
Якось зробити, щоб було зручно.
Я, я, я поставила тут, щоб не розсипати рукою.
Добре.
А, ну добре. Окей.
Не рухайте більше.
Добре, не рухаємо більше. У тебе взагалі ідеально виходить, ти в ті кулечка попадаєш класно.
Ну, мені так сподобалось, що я завжди буду, я завжди буду питатися, щоб ти мені таке замовляв. Все, мені синього вже не треба.
Вже не треба синього?
М-м, я
Добре. Який тепер ще тобі колір треба?
Тепер мені треба е, оцей. Цей сірий.
Сіренький?
Угу.
Добре. Кароліна вибрала тепер такі. Ух ти, вони дивись, які класні, як діаманти.
Яскраві.
Клас.
Я буду рожевий.
Рожевий обклеювати срібним. Кароліна своє бачить. Хоча тут намальовано, якими кольорами треба розклеювати. Вона хоче по-своєму.
Тільки я клею, як я хочу.
Ну.
Я по-своєму, бо це моя іграшка.
Добре.
І куди будеш потім то вішати ті брелочки?
Рюкзак собі повішувати.
На рюкзачок?
Там вже дуже багато. Може, ти комусь подаруєш?
Я подарую тільки е, цей е, своїм подружкам.
Подружкам подаруєш?
А от тут, де там я зробила, я вже знаю, що можна там вже рухати.
Так? Все, воно вже приклеїлося, клас.
Угу.
Там був верхній шар такий з клею, відклеїли плівку.
Ну, він так класний.
І це все наклеюєш зразу на клей.
Тепер я хочу е, інший колір.
Бо мозаїки різні бувають. Який колір тепер хочеш?
Тепер, тепер я хочу на зірочку зробити е, цей, таку рожеву.
Зірочка лишилася. Рожеву? Добре. Шкода, що тут тільки одна ця така ванночка. Якби було так декілька штук, типу, та...
По кольорах?
Ну, не по кольорах, просто палетка там, наприклад, з вісімдесяти штук, типу, таких колечок. Було б зручніше. Знаєш, кожну з них понасипав, і вона собі обирає.
Так теж нормально. Просто падають і розсипають.
Але бачу, їй подобається. Вона так делікатно то все клеє. Рожевий дуже красивий. І саме головне, що попадає от в ці, бачиш, цяточки, де воно намальовано. А там намальовано на них якісь хрестики B, X. Тобто можна було малювати навіть різними, знаєш, на зірочці. Там, де B, це тип, має бути якийсь один колір, а X, типу, інший.
Угу. Один колір. Ну, типу світло рожеве, темно рожеве. Вон тут рожеве В.
Ясно. Рожеве В. А, в нас тут та.
Тут рожеве Д.
Угу.
Значить, рожеве Д, де в нас є? О, оцей.
Оце рожеве Д.
Тут має бути цей. Воно ж підписано.
Воно підписане.
Просто Кароліна не хоче так робити. Вона хоче.
Кароліна хоче по-своєму.
Просто я хочу по-своєму, бо це моя іграшка, і мене ніхто не змушує.
Ну, їй подобається по-своєму. Тут навіть різні кольори жовтого є. Є золотистий, є жовтий, є жовтий якийсь блискучий, жовтий яскравий, темніший.
От оці аж мають бути оці.
А ти дасиш мамі один зробити брелочок?
Е, я, я, я мамі подарую.
Приклеїти? А, ти мамі просто подаруєш, ясно.
Дякую.
А татові?
Я по... А татові подарую з отакий, де там з такої а,
Сердечко? Це, це татові таке, а мамі?
а мамі такої зірочки.
А мамі зірочку.
А мені самі найбільші.
А, твої три, то, то тільки твої, так?
А подружкам ти казала, які?
А подружкам ти казала, подариш якісь.
А ще на рюкзак повішати.
Ну, а то, то точно.
Одним словом, для подружок вже не лишається.
Добре, що для тата лишилось і для мами. Мама в нас зірочка, а тато сердечко, чупік. Ну, в тебе швидкість. Раз, два, три, і вже майже всю картину розклеїла.
Таку ти
Ти куди втікла?
Добре, перемішайте тихо-тихо.
Зупинися. Вона хоче їх зловити сама. Це тобі вона робить сюрприз для мами.
Угу.
Ще два і зараз буде результат.
Ну давай, давай, показуй результат.
Ну, коротше, мали бути ці всі великі, а там де Ікс маленькі оці.
Угу.
Вони похожі.
І остання. Є, а ну дай я подивлюся. Зірко, зіронько мала. Класна зірка. Це тобі вона подарила.
Добре, дякую.
Почекаєш зараз, то що я маю цей брелок.
Що, ще мені будеш робити?
Та ні, то ще я брелок візьму тобі.
А, ну давай, ще брелок треба вчепити, ми ж забули. Вмієш то вчіпляти?
Вмію.
Угу.
Ага.
Тож не так.
А як?
Дивися. Це наше любиме. Я колись таке з пляшок від шампанського збирав. Сюди. І потім, дивись, запихаєш в замочок такий і заклацуєш. Оп! І маєш брелок. Все? <laughs>
Такий класний.
Ти зробила власними руками брелочок.
Ти теж в дитинстві ці штучки бавився?
Так. Я оце збирав. У мене оця от нитка була така величезна аж до потолка.
Я не пам'ятаю, на чому вони попадалися.
А вони були ж цих і на шампанському, і на всякому, типу, тих алкоголях, типу вина, знаєш.
Понятно, що в тебе було аж до потолка. У мене було таких дуже мало. Що тільки з мамою живу.
Ну, а я з татом. <laughs> Тому в мене такого багато було. Завдяки татові. Бач, десь мусить бути плюс, та.
Хоч якийсь плюс.
Мама хоче тортика прикрашати.
Крашати.
Добре.
Будете разом з мамою? Чи ти будеш сама?
Але ж, але ж нема тої ручки.
Але давай тепер будемо оцей тортик робити правильно, добре?
А воно
Так як там пишуть ті цифрочки, так їх і наряджати.
А тут є?
Так, тортик є, треба відклеїти оцю наклеєчку, тягни її.
зараз я себе.
Давай сама. Оп, плівку ми зняли.
Тепер мені треба інший колір, тільки це буде.
Все. Дивись, давай будемо по кольорах. Тут пише, на білому має бути буква Т.
У.
На червоному буква У.
У. І тут У.
Бачиш У?
А можна я спочатку жовтого почну тарілку?
Ну давай з жовтого. Жовтий треба буква С.
Все.
Бачиш, дивись, тут С, С і тут.
Угу.
Зараз будеш клеїти Сі. Коротше, вирішили на цей раз зробити по-правильному. Ну, зірочку вона зробила по-своєму для мами. А потім татові зробиш того чупіка теж, як хочеш. Але морозиво давай зробимо так, щоб воно було ідеально, так як є в інструкції. Оце жовте, та, будеш склеювати. Я тобі підставлю. Ну, пробуй.
Тільки один раз.
Дивись, мама допалася вже другу. І ще одну, одну мамі.
Одну і все.
Три. Як тобі?
Ну, клас.
Прикольно.
Я можу сказати, от, напевно, цією штучкою дуже легко користуватися. Нею цикнув туди, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Бо пінцетом ти рахуєш, що треба зловитися за той кристалик. А деколи буває так, що ти ловишся за той кристалик, і він вискакує в тебе з пінцета.
Чекай.
Ось мама ще їх рівняє, щоб вони були ідеально рівні. От тут такі.
Тільки оце, де там зроблено, можна торкатися до пальця.
Та, от там вже не буде клеїтися.
Є маленький, такий жовтий, дивись.
Тортик. Є. Є, ой, такий малютка. Baby. Жовтий baby.
Бачите, такий малий.
<laughs> Взяла ту дитинку маленьку, якийсь кристал наполовину зломаний.
М, Ще не взяла.
<laughs>
Вот він.
О,
Вона його не хоче клеїти, вона хоче своє клеїти. Так акуратно треба, щоб, ну, типу, ряд був рівний.
він такий мілий вушка.
Вона його обходить. <laughs> Лишає на останок. Ну, Кароліна вже викладає хвилин з десять п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, <laughs> десять. А так як ми знаємо, що вона ходить на всякі різні майстер-класи в малювалку, вона так її називає, там, де вони малювали картини, потім малювали сумки.
Та бери звідси зразу.
Її хватає на хвилин п'ятдесят. Ну, дивися, ми намалювали одну картину і другу ще розмальовуємо десь цю до кінця, поки вона дойде, якраз п'ятдесят хвилин і пройде.
Та там зовсім мало залишилось.
Ну та, фіолетових половина.
А там ще багато тих. А,
Та є ще, дивися, ще сині, ще розові, білі і червоні. І вишенька на торті. А це кому буде такий брелок? Це ти собі вчепиш на рюкзачку?
а, а, а оце, а оцей тортик буде для тата.
Для тата? А ти казала, що це сердечко буде чупік для тата.
Це вже буде для тата.
<laughs> Вже для тата буде торт. А куди мені його вчепити? На сумку? Чи в машину?
А, на бананку.
На бананку? Добре, на бананку.
О, краще на, на машину, щоб зверху висіла і ти їхав.
І воно клатало?
Угу.
Добре, вчепимо тут. Тортик в машині.
І всі будуть люди, коли їхати, будуть казати, о, з якоїсь машини є е, такий тортик висить.
Тортик? <laughs> Добре.
Я тут собі на стіл приліг, дивлюся, як Каролінка то клеє, а вона поклала голову на мою руку і все. І собі їй теж так добре. Так релакс.
Угу.
Прикольно. Я просто сижу і любуюся, як вона то склеє. Якщо десь не виходить, виходить за букву ту Р, то ще тою пінцетиком собі поправляю ручкою, щоб вони рівно були. Вона ж така перфекціоністка, хоче, щоб все було ідеально.
Все, тепер мама робить. Мам, тепер твоя черга.
Все, Кароліна змучилася. Можеш той тортик доробити. Дивись, навіть пінчики її любимі. Ти можеш всі брати, крім цієї бейбіки маленької.
А я бейбік зараз візьму саму першу.
Ні, бейбік має бути останній.
Кароліні сподобалися оті замочки.
Ти може.
Та пропихаєш через це колечко. Так. І там далі треба ту кульку запхати в замочок. Угу. Давай. Кульку пропихаєш. Ні, зверху, зверху, от сюди. Бачиш, от є жолобок. От сюди запихаєш одну кульку.
Зараз, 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 зараз.
Так.
Чекай, я не попадаю.
Пробуй, пробуй. Класна забавка. Так, проходимо майстер-клас з Кароліною. Так, одну цю треба заставити. Так, цей жолобок.
Давай.
<laughs> Ну. І тягнеш. Кароліна вирішила зразу з замком, щоб то вже раз і все. Ну, тягни. Є!
Бачиш?
<laughs> Навчилася?
Ага.
Мільйон спроб і за останню вдалося. І так само відщипнути можна. Відщипни і ще раз собі зашпиляй. Класна іграшка, правда?
Угу.
Іграшка антистрес з нашого дитинства. Так, тут одна дівчинка займається тортиком, декорація. Інша дівчинці сподобалися ті замочки. Бігає тепер, відщипає, защипає.
Як хоч виходить?
Та получається. А хоч я тобі покажу прикол ще крутіший.
Окей.
Давай той замочок. Зараз їй покажу прикол свого дитинства.
Ми два.
Ти знаєш, що оці от всі, їх можна з'єднати докупи? Не знала?
Ага.
Дивися, оцю з'єднуй, запихай. І буде в тебе довгий величезний браслетик. Є. Тепер я цю тримаю, ти з'єднуєш наступну. Давай.
Добре ж, хоч то навчилася, бо їй тяжко тепер відшпилювати, тут треба втримати. Давай і останню. Оцю, вон, хвостик.
Та мені так класно йде.
Зашпиляй.
А можна ще цю?
Мамі сподобалося. Можна, давай відшпили її.
З такою довгою смійкою.
Такий великий браслет, його можна вчепити в машині і буде ще сильніше калататися той торт. Просто вже тоді браслетиків, ну, не лишиться одні замки. Де ті всі браслетики, а? Вони що, в кімнаті всі?
Вони там про... там в кімнаті вони продаваються.
А ти вже їх на продаж виставила.
Неси сюди.
Неси сюди, будемо чіпляти до тортика.
Зірочка продавається по мільйон.
По мільйону. Та, вона тепер буде грати в магазин, нашу любиму гру.
В лапках любиму.
Ось. Підвіска. <laughs> Можна було робити брелки, а ми зробили підвіску. Бач, який лайфхак?
Собі можна мені.
Вчепили оці всі кругляшки, і в тебе зірка.
А ми ще можемо зняти і ми ще можемо дочепити.
А ти не знімеш, то треба відшпиляти.
Е, я вище.
Відшпиляла. Скоріше всього, що зламала. Та. Зірвала одну.
Та нічого.
Ну, так. Коротше, Кароліні сподобалося, тепер вона хоче ще подоліплювати оці от сердечка. У нас залишився тільки діамант в колекції і ще один кусочок тортика. Може, ми лишимо щось ще на другий день?
Угу.
Ну, просто сонце вийшло на вулиці, до того було повністю все хмарне. І можемо ще піти погуляти. І заодно візьмеш свої брелки.
Угу.
Десь їх повчіпляєш, де хочеш там. На портфелі.
Я можу комусь подарити.
Ну, подариш комусь, як хочеш.
Тільки, тільки вони будуть будуватися е, дорого.
Продаватися.
Вони, це буде такий магазин, де там буде все, все дешеве продаватися або все дорого.
А в тебе все дорого, так?
Са, саме, саме буде дороге, це буде той торт.
Торт, оцей самий дорожчий мерч, оцей от торт.
Він буде мільйон коштувати.
Мільйон. Це брендовий. Кароліна Стахник. Хотів сказати Кароліна Херрера. <laughs> Кароліна Стахник. Коротше, такий от бренд того тортика. А зірочка буде дешевше продаватися?
Зірочка дешевше.
Вона буде сто гривень.
А, зірочка сто гривень, торт мільйон.
Торт мільйон, зірочка.
Гривень чи копійок?
Е, вона буде е, продаватися дві, дві копійки і одна гроші.
Mm.
І одна гривня.
Одна гроші, то...
А, а, а у цьому тортику треба, треба, щоб писало е, е, цей е, ноль, ноль і один.
Гроші це паперові. Угу. нуль нуль один.
Писало на грошей.
Чи один нуль нуль сто гривень. Наоборот, один нуль нуль сто. нуль нуль один це вийде одна копійка.
Любиш, коли дискотека?
Так, вийшли на вулицю, на спортивний майданчик з Кароліною. Друзів нема. Вона хотіла зробити ярмарок, так?
Угу.
Добре, показуй, що там у нас ти набрала в сумці. Телефон. Так, що там ще є? Ого, то ти ще взяла тих бобів. Фіолетового, рожевого. І все? А ті брелки? А ну давай покажемо, які ми брелки забабахали. Деякі ми лишили ще робити на завтра. Коротше, зробили ось такий от тортик, брелочок. Потім зірочку. О, ще сумочка сміється. Їй теж сподобалося. І ще зробили ось таку от сердечко. Ну, так як Кароліна і казала. Оце сердечко татові, зірочка мамі, а тортик їй. І там ще лишилося дві штуки доробити. Прикольні брелки. Мені сподобалось. Кароліні теж. Вона поробила, поробила, потім, як я як казав, п'ятдесят хвилин поробила і змучилася відразу. Вийшла зараз на вулицю, думала, що є якісь друзі, щоб з ними тут побавитися, ті брелки може комусь подарити. Але, на жаль, нікого нема, тому що, бачите, на вулиці погода така хмарна.
Я... А я в сумочці запиталася, чи вона любить е, цей, е, чи коли багато друзів, вона е, сказала ні.
Що в сумочки питала? Ні? А любить, коли мало друзів?
Угу.
Ясно.
Зараз запитаю.
Ну давай запитай, то чарівна сумка ж єдинорожок. Ну давай, любиш, коли мало друзів? Не знаю. Любиш, коли... Любиш, коли один друг? Не знаю. Я не знаю, що вона любить. А ну зараз запитайся, ти любиш, коли Кароліна тільки з тобою гуляє?
Так. <laughs> Бачу, вона ревнива сумка. Капець.
Не ревнива, тому що вона вже, вона вже до мене при...
Чарів... Чарівна сумка. Та, вона тебе полюбила і хоче, щоб ти тільки з нею гуляла. А ти з нею дуже рідко тепер гуляєш.
То вона до мене привикла.
Привикла, бо то твоя сумка любима. Та. Та на вулиці хоч хмарно повністю все. Ну, бо були дощі. Особливо вночі такий аж град періщив. І похолодало. Похолодало, взяв курточку, хоча вийшов на вулицю, вітру нема, а коли вітру нема, нормально. Ну, не жарко, але й не холодно. Градусів п'ятнадцять, десь так, шістнадцять. Ще якісь стрикози літають, що то, чи якісь комарики. Бо ми коли малювали, сонце світилося. Кажу Кароліні, йдем, йдем, йдем гуляти скоренько, поки є сонечко. Вона, та-та, зараз я домалюю, потім мама ще тут доклеє ті стразики. А потім там почала Наталя робити їсти, а я вже ті стразики подоклеював тут в тому сердечку. Тут а, оці сині, голубенькі. Все решту там Наталя клеїла і Каролінка. Ну, класні брелочки зробили. Вона думала, що вони гнуться, їх можна ще наклеїти на чашку. Ну, може, потім в інший момент ще знайдуть ці наклейки, що можна клеїти на чашку і обклеювати стразиками. Бо ці мозаїка ж тут йде така липка частина, що ми відклеїли, і просто на неї клеїш, на такий скотч якийсь подвійний. А є ще мозаїки, де ти мокаєш в клей і тоді приклеюєш. У нас такого немає, бо це, напевно, якось для доросліших дітей і тяжче було, напевно. Кароліна сілася на лавку і спілкується зі своєю сумочкою. Питається, а коли прийде той друг? Та така, м-м, не знаю. Е-е. А той друг прийде? Та каже, та. Все, Кароліна тепер чекає. <laughs> Всіх друзів поіменно перерахувала. Там натискаєш на того єдинорожка, він відповідає так, ні, або не знає. Що там?
А сумка сказала, що, що пішки е, цей, вона не любить, а коли ми машиною їдемо, то вона правда сказала, що, що угу.
Що сумка каже? Любить на машині їздити? А, от вона яка. Вона лінива, не любить пішки гуляти. Так, отакий от мерч від Кароліни. І що, які тут ціни? Боба теж продаєш чи ні? Чи тільки брелки?
е, тільки брелки.
А боби не продаються, це вони якісь дорогі, та? Це колекція.
Ні, це боби, вона, е, вони, вони не продаваються, вони просто е, цей по зразку, вони, їх е, в наявності зараз нема.
Ясно, нема в наявності, все, вони заброньовані.
І телефони нема в наявності.
Не, ну телефон ясно, що не продається.
А оці брелки, ну розкажи ціни які, щоб, ну, щоб всі знали. А то ти вдома якісь започаткувала ціни, а до кінця. Зірочка, я так розумію, сто гривень, так?
сто гривень. Оце, оце сердечко двадцять гривень, а оцей тортик мільйон гривень.
двадцять, сто і мільйон. Так, а ну, оберіть, що би ви вибрали? Сердечко за двадцять, зірочку за сто чи тортик за мільйон? А тобі що найбільше з того всього подобається?
Мені найбільше подобається м, ця.
Тортик за мільйон. Тому і ціна така, що ніхто не купить <laughs> того тортика за мільйон.